Всім привіт! У цьому відео ми з вами поговоримо про дуже неординарну особистість, амбітну феміністку з ніжним дівочим серцем, справжню естетку і, головне, талановиту художницю, яка так рано залишила цей світ, але за відведені двадцять шість років встигла підкорити Париж. Коли у минулих відео я питала, про кого з українських художників вам цікаво було б дізнатися, саме Марія Башкирцева стала беззаперечним лідером. І хоча в українському ютубі вже є досить багато відео про неї, я все ж вирішила зробити і своє. Але, щоб не повторюватися, протестуємо з вами новий формат. Знаю, що мої підписники в Тіктоці полюбляють тести, тому спробуємо йти біографію художниці так. Я задаю вам питання, ви відповідаєте або намагаєтеся вгадати правильний варіант, а далі я розкриваю правильну відповідь і супроводжу її історіями життя Марії Башкирцевої. Цікаво? Тоді починаємо. І перше питання. Де народилася Марія Башкирцева? В селі Гавронці Полтавської губернії, в селі Черняківка Полтавської губернії, в Парижі або ж в Ніцці? Даю вам пару секунд подумати. І правильна відповідь – село Гавронці Полтавської губернії. Проте інші варіанти тут не випадково. Дійсно, народилася Марія Башкирцева в Гавронцях двадцять третього листопада тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року в сім'ї заможних землевласників. Про те, що коли вона була маленькою дівчинкою, її батьки посварилися і навіть вирішили розлучитися. А коли Марії було чотири, її мати, яка виграла судову справу про розлучення, забирає Марію і її брата Павла до своєї рідної Черняківки, в будинок свого батька, де і проходить дитинство Башкирцевої. Тут її люблять, дуже балують, родина її матері теж дуже заможна, тому вона нічого не потребує. У неї є гувернантки, але часто вона грає із сільськими дітьми. Словом, саме тут формується її дитячий світогляд. А до чого ж в цьому тесті Париж і Ніцца? А справа в тому, що коли їй виповнюється дванадцять років, Марія зі своєю мамою і тіткою відправляється жити в Європу. Її брат Павло залишається з батьком. Вони багато подорожують і нарешті зупиняються у Франції. Спочатку в Ніцці. Тут Марія активно навчається, вивчає мови, музику, займається верховою їздою. Словом, живе як справжня аристократка. А вже згодом родина переїздить до Парижу. А тепер переходимо до другого питання. З назви відео ви вже зрозуміли, що Башкирцева запам'яталася світові як художниця. Проте є ще дещо. Тож питання, що крім картин та скульптур прославило Башкирцеву? Архітектурний проект, щоденник, дизайн сукні чи оперетта? Знову ж таки зупинимося на пару секунд, щоб ви подумали.
І тепер давайте обговоримо варіанти. Перший варіант з архітектурним проектом невірний, але пізніше ми згадаємо одну дуже цікаву споруду в Парижі, пов'язану з Башкирцевою, яку і зараз відвідують її шанувальники. А от другий варіант, щоденник, і є вірним. Саме завдяки своєму щоденнику, окрім іншого, Башкирцева і запам'яталася. Його Марія починає вести у тринадцять років, причому записує туди все французькою. По суті, цей щоденник – це така оповідь буржуазного життя того часу. Тут вона розповідає і про свої численні закоханості, і про подорожі, і, звісно ж, про свою жагу до слави. І взагалі, за ним можна було б знімати класний серіал в дусі Бріджертонів. Слава – це її найбільша мрія. Причому слава для неї – це не гроші й чини. Вона всупереч всьому прагне зробити щось величне, запам'ятатися цьому світові. Це підтверджує, наприклад, декілька цитат. Ось перша.
І якщо я не помру молодою, я сподіваюся жити як велика художниця. Але якщо я помру молодою, я маю намір мати опублікованим свій щоденник, який не може бути нецікавим.
Або ж ця.
Вийти заміж і мати дітей? Але це може зробити кожна прачка. Чого ж хочу я? О, ви добре знаєте, я хочу слави.
І тут важливо зауважити, що вона неймовірно високої думки про себе. Вона фактично відокремлює себе від своєї родини, пише, які вони різні, і підкреслює свою особливість. Тому саме в таких моментах деяким вона здається досить егоцентричною, розбещеною та самозакоханою. Повертаємося до тесту. Ви вже знаєте, що третій і четвертий варіанти невірні, проте тут варто зауважити, що, по-перше, Марія була надзвичайно модною дівчиною того часу, вона не створювала дизайни, проте мала можливість замовляти найновіші фасони з найкращих тканин, її вишуканим стилем часто захоплювалися. А по-друге, цікаво, що після прибуття до Парижу Марія, коли вона роздумувала, чим би їй таким зайнятися і що могло б її прославити, спершу вирішила стати співачкою, а не художницею. Вона мала досить непоганий голос і отримала рекомендацію від вчителя позайматися співом кілька років. Тож вона починає приділяти співу дуже багато часу. Але співочу кар'єру, що так і не почалась, зупиняє сумна подія. Спробуйте здогадатися, яка саме. Помер її батько, вона приєдналася до руху суфражисток, вона дізналася про хворобу. Подумайте трохи.
Отже, перший варіант зі смертю батька невірний. Навпаки, у вісімнадцять років Башкирцева відвідала батьківщину та зустрілася з батьком і братом та насолодилася красою України. Зокрема, вона писала:
За красою саду, парку, споруд Диканька може суперничати з вілами Боргезе й Доріа в Римі.
Ось так її вразила краса рідного краю. До руху суфражисток вона теж приєдналася, але зовсім не це зупинило її кар'єру. До речі, цікавим фактом є те, що вона під псевдонімом Поліни Орел або Орей у деяких джерелах опублікувала статтю на захист жінок-художниць, які не мали можливості навчатися та експонувати свої роботи на рівні з чоловіками, засудивши подвійні стандарти тодішнього суспільства. І знову таки, чим вам не леді Віслдаун з Бріджертонів? А правильна відповідь – це хвороба. На жаль, Марія дізналася, що у неї туберкульоз, хвороба, яка того часу не лікувалася і спіткала життя багатьох людей. Перший час вона не так сильно відчувала хворобу, але вже не могла співати, їй постійно ставало все гірше і гірше. Марія почала втрачати слух і голос. І дослідники вважають, що саме в цей момент вона зрозуміла, що приречена на ранню смерть і ще більше прагнула запам'ятатися цьому світові. І так як співоча кар'єра тепер була недоступною для неї, вона нарешті звертається до живопису. Ви пам'ятаєте, що Марія багато подорожувала, тож як ви думаєте, яка країна надихнула Башкирцеву стати художницею? Австрія, Німеччина чи Італія? Зупинимося на пару секунд. І хоча Марія бувала і в Німеччині, і в Австрії, по-справжньому її вразила саме Італія. Вона закохалася в полотна Тиціана, Рубенса, Ван Дейка. Тут Башкирцева багато відвідує музеї і навіть пише, що могла б проводити там цілі дні і милуватися картинами. Тож, повернувшись до Парижу, вона налаштована дуже серйозно. В своєму щоденнику Башкирцева пише:
Це рішення не швидкоплинне, як багато інших, але остаточне.
Вона вже навчалася малюванню, як було прийнято у дітей аристократів, але тепер навчання набуває іншого рівня серйозності. Башкирцева вступає до Академії Жуліана, єдиного місця в Парижі, де тогочасна жінка могла отримати художню освіту. Більшість закладів було заборонені для жінок, адже там на заняттях робили змальовки з оголеної натури. І тут Марія проявляє свою обдарованість. Вона опановує семирічний курс всього за два роки. Вона наполегливо працює багато годин на день і фактично стає зіркою академії, та навіть починає брати участь в салонах, тогочасних престижних виставках художників. І тепер здогадайтеся, в якому напрямі Марія пише картини. Це рококо, реалізм або ж імпресіонізм. Знову даю вам трохи часу подумати.
Тож, рококо того часу вже давно стало неактуальним напрямом, а імпресіонізм ще тільки розвивався і чекав на визнання. Тому вірна відповідь, звісно ж, реалізм. Але якщо бути точнішим, це натуралізм, піднапрям реалізму і більш естетизована його версія. І тут хочу зазначити, що Марія активно спілкувалася з іншими натуралістами, зокрема з Жулем Бастьєн-Лепажем, одним з найяскравіших представників напряму. І вони подружилися настільки, що Марія навіть подарувала йому власноруч вишиту сорочку. А тепер давайте разом поглянемо на кілька картин Марії. Без сумніву, її улюбленим жанром був портрет, і він дійсно їй вдавався. Погляньте, її герої живі, вони справжні, і в їхньому погляді дійсно є характер. Нерідко вона зображає саму себе. Це кожного разу ніби ілюстрація до її щоденника, адже вона дуже точно передає свою неординарність, амбітність, а іноді навіть смуток і розпач. А от в цих картинах можна побачити і вплив настроїв тогочасної Франції. Тут вона напряму показує бідність і справжнє життя простих людей, без манірності і фальші. А ось скандальна картина в студії. Пам'ятаєте, я казала, що жінкам-художницям не можна було робити змальовки з оголеної натури? А тепер подивіться, що зобразила Башкирцева. Критики часто зауважували, що у неї чоловіча манера писати картини, що дуже тішило художницю. У тисяча вісімсот вісімдесятому році вона виставляє першу картину на салоні «Молода жінка, що читає». А перший успіх приходить вже в вісімдесят першому. Вона знову на салоні, який ще й до того проходить у Луврі. Марія стає першою жінкою, картини якої виставили в цьому всесвітньо відомому музеї. У вісімдесят третьому році Башкирцева представила салону вже три картини, які вкотре високо оцінені журі. Про неї почали писати за кордоном, про неї почули і на батьківщині. І саме це стало найкращим визнанням для Башкирцевої і втіленням мрії її життя. Вона стала знаменитою. Тим часом тяжко хворіє на рак її близький друг Бастьєн Лепаж, що глибоко вражає Марію. Її власна хвороба все більше прогресує і, на жаль, у двадцять шість років Башкирцева помирає. Святі жінки – одна з останніх незавершених робіт художниці, і деякі дослідники розглядають її як реквієм самій собі. До речі, пам'ятаєте, на початку відео я казала, що ми ще згадаємо одну цікаву споруду, пов'язану з Башкирцевою. Це ось ця каплиця на кладовищі Пассі в Парижі, де її поховали. Там зберігається картина «Святі жінки», і по сей день прихильники її таланту приходять вшанувати художницю.
Не можу не згадати, що, дізнавшись про смерть Башкирцевої, відомий французький письменник Гі де Мопассан, з яким вона мала листування, написав:
Це була єдина троянда в моєму житті, чий шлях я осипав квітами, якби знав, що він буде такий яскравий і такий короткий.
За своє коротке, але яскраве життя Марія Башкирцева написала близько ста п'ятдесяти картин. Більшість робіт була перевезена в її рідні Гавронці, та, на превеликий жаль, величезна кількість була безповоротно втрачена спочатку в часи Першої світової, а потім і під час Другої світової. Тому зараз ми не можемо повністю осягнути масштаби її творчого спадку. Проте вцілівші картини можна побачити і зараз. Більшість з них знаходиться у Франції, в музеї Орсе. Складно уявити, скільки ще краси цьому світу могла подарувати ця художниця, якби доля, що щедро обдарувала її талантами, так само щедро обдарувала її і часом. Повертаючись до її щоденника. Через три роки після смерті Марії її мати видала щоденник, який набув популярності у тогочасному суспільстві. І аж через сто років стало відомо, що його було сфальсифіковано. Мати Марії прибрала з нього дуже багато фактів. Наприклад, змінила рік народження дівчини, щоб здавалося, що вона померла у ще більш молодому віці, що відповідно викликало б ще більший резонанс і високі продажі. Також приховані феміністичні погляди Марії і справжня детективна історія шлюбу її тітки з заможним аристократом, який помирає при загадкових обставинах, а всі статки лишаються дружині. Марія описала все це в деталях, а її мати стерла. По-перше, боючись осуду і звинувачень, а по-друге, для збільшення прибутків. Колет Коньє, яка й знайшла оригінальні записи, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році видала книгу «Марія Башкирцева. Портрет без ретуші», в якій розмістила всі правдиві факти. Мало не забула. Судячи з коментарів, вам сподобався формат відео, якби відомі художники мали Інстаграм. Тож невеликий бонус, в шорці в Тіктоці на вас чекає таке ж відео про Башкирцеву. Сподіваюся, що для вас було приємним і цікавим це знайомство з французькою художницею українського походження, а саме на такому визначенні її географічної приналежності наполягають українські дослідники, і я з ними повністю погоджуюся. Як ви могли здогадатися, одна недоімперія вже намагалася привласнити її ім'я, проте не існує жодного факту на підтвердження того, що Башкирцева відноситься до Росії, окрім того, що знала мову. Вона навіть ніколи не бувала там. Вона знала і вільно спілкувалася і українською, спілкувалася французькою і розвивалася як художниця саме у французькій художній манері.
але і не забуваючи про своє українське коріння. От просто ще раз погляньте на її дитяче фото в аутентичному вбранні і згадайте той факт, що вона подарувала вишиту сорочку своєму другові. Це саме українська традиція. Буду вдячна, якщо ви поділитеся в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео з тестами. Якщо так, обов'язково зроблю ще. І напишіть, скільки балів в цьому міні-тесті ви набрали. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.